Актуальним у наш час є питання помісної церкви в Україні. Але, напевно, кожна з традиційних церков мають певні принципові питання чи вимоги. Які вимоги має УГКЦ?
Знову ж таки, про це питання можна давати цілу конференцію. Я відповім дуже коротко, добре, лаконічно. Мене питали у Франківську, то саме, але по-іншому. Що сьогодні заважає єдності церков? А я відповів так. Церкви об'єднаються лише тоді, коли будуть вільні від політики. Тоді, коли ми будемо справді церквою і не будемо давати себе використати з якоюсь ідеологічною чи якоюсь, часом то називають, знаєте, такою, значить, геостратегічною метою. Церква має бути церквою. І тоді вона природньо відзискає, відновить ту первісну єдність.
Еще один вопрос согласно вашей сегодня проповеди. Вы сегодня говорили о каждый человек имеет дары. И вы имеете, священники, дары, и прихожане имеют дары. Но считаете ли вы, что благодарность является ли даром? Это первый вопрос. И второй вопрос. Если благодарность является даром, то можем ли мы своих прежних, скажем, основателей храма, ну, является ли мы, ну, неблагодарна я, потому что я не пригласила прежнего настоятеля, скажем, на такой праздник, ваш приезд, например, сюда. Вот у меня вопрос.
Ну, я знаю, про що ви говорите, знаєте, і думаю, що тут все окей, бо це не ваше завдання когось запрошувати. Добре, це не належить вам. Але на загал, що таке благодарність? Вдумайте в те слово. Коли я комусь дякую, ми маємо в літургії благодарення. Благодарення по-грецьки є евхаристія. Тобто, благодарити означає визнавати, що то, що я маю, те добро, те благо, є даром. І тоді я цей дар звертаю назад моєму Творцеві. І визнаю, що Він є його джерелом. Хто вміє дякувати, той стає здатним ще більші дари отримувати. Тому благодарність є, або той дар, вміння дякувати, бути вдячною людиною, це є здатність поширювати кишені. Знаєте?
В якій можна дістати більше ще дарів, ніж ми дотепер дістали. Тому ніколи не соромимося визнати, що щось ми отримали як дар від Бога. А те, що має духовенство, ми, як наслідники апостолів, каже Христос, ви даром отримали, даром, даром і давайте. І таким чином ми живемо в обміні тими дарами.
Я є студенткою. Скажіть, будь ласка, чи вважається гріхом давати взятку? Але в дужках написано «домовлятися за екзамен, щоб отримувати пізніше стипендію».
Відповідь є дуже проста і конкретна, але невигідна. Скажу так, це є злом. Чи це є тяжкий гріх, чи легкий гріх, це вже залежить від обставин, від відповідальності, від величини. Тому що цей феномен, про який ми говоримо, це є феномен корупції. Ми колись в соборі нашої церкви прийняли такий суспільний дороговказ віруючого. І там є якби 10 соціальних заповідей, яких має притримуватися кожний віруючий нашої церкви. І там серед тих заповідей є таке: я не беру і не даю хабарі. Хоча так жити означає наражатися на цілий ряд невигод. Яскравим прикладом таких невигод є отой храм, що поруч будується. Так подивіться на ці фундаменти. Або приїдьте в наш Київ і подивіться на наш собор патріарший, який будується. І ми є горді з того, що ми його будуємо чесно. Ось тому відповідь на це питання я даю так чітко, ясно, однозначно, хоча я розумію, що це не просто. Знаєте, остатньо ми багато в суспільстві чуємо про вибіркову справедливість, правда? Це є складне питання, деколи навіть дуже політизоване. А я одного разу почув таку фразу. А кому нужны справедливые суды, если они решат дело не в нашу пользу? Розумієте? Це не говорив політик, це говорила правдива людина. Тобто, якщо ми будемо справедливими в нашому серці, тоді суспільство стане справедливим. І в один день, може, студенти не будуть змушені платити хабарі для того, щоб отримати законну стипендію.
Тут є так три питання, але ми його, може, об'єднаємо в одне, бо вони так дуже схожі. Як до свого серця запросити Бога? Як позбавитися черствості душі? І як позбавитися залежності від наркотиків, алкоголю і, цікаво, комп'ютерної залежності?
Знаєте, я не хочу вам всі секрети завтрашньої своєї проповіді розкривати. Тому прийдіть ще послухайте завтра, але я сьогодні дещо можу сказати. Знаєте, людина часом є подібна, людина, яка живе в грісі, правда, або перебуває в залежності. Вона є подібна до каменя. Скажіть мені, будь ласка, чи вода може в камінь проникнути? Це цілий процес. Правда? Значить, камінь тоді перетворюється на грудку, грудка на пісок, і тоді там може щось вирости. Тому процес одухотворення людини – це є дорога. Ми кажемо, це є духовна дорога, правда? Яка згідно вчення святих отців має три частини. Перше – це є навернення. Тобто, це є сказати собі, що так, я маю проблему. Я маю гріхи, маю вади, маю узалежнення, і я сам не можу собі з тим дати раду. Я думаю, кожен з вас пережив, що ми часом падаємо в одні й ті самі гріхи, правда? Ну, так би хотілося бути добрим і святим, ну, а воно завжди щось стається наперекір. І тоді ми мусимо усвідомити, що я сам себе не можу спасти, врятувати. Правда? І тоді що я роблю? Я приходжу до того, хто єдиний може мені допомогти. Це і наш Творець і Господь. Це і навернення, перший крок. Часом його називають, знаєте, таким поняттям, як метаноя. Тобто я йшов туди, а в певний момент я зрозумів, що мені треба вертатися в іншому напрямку. Ще одна фраза цікава, яку я прочитав в літаку. Знаєте, коли в літаку є такі брошурки ззаду в сидіннях, я відкрив брошурку компанії «Аеросвіт» і прочитав таку фразу на цілу сторінку. Нас невозможно сбить с пути, нам все равно, куда идти.
Броуновское движение.
Катастрофа. Знаєте? І ось коли в певний момент ви зрозумієте, що вам не все одно, куди йти, вертайтеся до Бога назад. Це і навернення. Наступний крок – це є очищення. Знаєте, коли ми з вами, живучи в Бозі, поволі звільняємося від того бруду гріховного. Навіть коли ми це не відчуваємо. Ось сьогоднішня вечірня, ця молитва у храмі, це є подібна до такої купелі, знаєте. Ми навіть самі того не усвідомлюємо, як Господь Бог своєю силою нас омиває, очищає, робить нас чистішими.
Наш ум просвіщає, око наше стає світліше, серце чистіше. Це другий період. І тоді от ми позбуваємося від тих всіх наших, знаєте, гріхів, вад і так далі. І потім третій момент – це момент єднання з Богом. Це така духовна дорога, яку, думаю, всі ми мусимо пройти. І, можливо, це буде десь відповіддю на тих три питання. Бачите, цікаво, три питання. А це є три етапи в тому шляху людини до повноти життя в Бозі.
Дякую. Ну, таке також практичне питання, чисто по ієрархії нашій. Скажите, пожалуйста, кто в Харкові является владыкой? Владыка Степан или владыка Василий?
Це дуже практичне питання. Я маю на нього дуже конкретну відповідь. Тобто, екзархом, то єпископом, який відповідає за всю цю територію, є владика Степан. Владика Василій є його помічником. Розумієте? Тобто владика Василій діє настільки, наскільки владика Степан доручає йому щось виконувати. Якщо з часом в Харкові буде своя єпархія, чи свій екзархат, своя кафедра окрема єпископська, так? Тоді чи то владика Василій, чи то інший, він буде якби незалежний єпископ. Це щодо управління. Щодо гідності, вони абсолютно однакові. Я не маю більше гідності від владики Василія, як єпископ. Тільки маю інший уряд. Скажімо, іншу посаду, хоч то не є посада. Ось. Тому щодо адміністративного поділу екзархату, кафедра є в Донецьку, тут є єпископ-помічник. Це так, як можна вам пояснити.
Дуже дякую. Ваше Блаженство, чим закінчилося ваше прохання у Верховній Раді щодо введення закону про припинення абортів? Чи будуть його вводити, чи ні?
Коли ми, бачите, це не було моє прохання особисте, ми написали спільне звернення всі католицькі єпископи України двох обрядів, латинського обряду і нашого візантійського, ми греко-католики, звертаючись до уряду і до всіх людей доброї волі про величезну рану, яку має наше суспільство, і ця рана зветься аборт. Я про це знаю не з книжок, тому що я колись працював ще в радянській медицині.
Від часів легалізації аборту в Україні, це було за часи Хрущова, по сьогоднішній день на наших теренах вбито мільйони людей. Деякі кажуть про 40 мільйонів. Хоч в абортах статистика є дуже невдячна річ, бо я знаю, що дуже багато лікарів роблять аборти наліво, на цьому заробляють гроші, можливо, не мають іншого способу, як вижити. Але тим не менше, дитяча кров на наших землях ллється рікою. І тому ми просили звернути на це увагу аж до заборони. Якщо в нас в Україні не можна дітей вбивати, які народилися, логіка підказує, так само не можна вбивати дітей, які є ще не народжені. Це спричинило величезну дискусію. Але що цікаво, всі, що дискутували, признавали, що аборт є злом. Тільки не всі хотіли відважно з цим злом боротися. Хтось говорив, каже, ну, може, не забороняємо, але робімо пропаганду. Ну, може, не забороняємо, але шукаємо інші засоби, як стимулювати народжуваність і так далі. Тобто, на зараз поки що я не маю відповіді на це питання, воно нічим ще не скінчилося. Чому? Бо дискусія тільки почалася. Але я би дуже хотів, щоб це питання ніхто не перетворював на якусь ідеологію. Знаєте, ми, християни, мусимо стати на захист ще ненародженого життя. В мою сторону полетіли каміння, стріли, знаєте, з багатьох таких радикальних феміністичних угрупувань і так далі. Але я цього не боюся. Я дуже хочу, щоб ви всі були мої однодумці. І тоді ми, християни, справді сповнимо свій обов'язок для того, щоб захистити гідність ще ненароджених дітей і їхнє життя. Бо колись нас Господь Бог спитає, що ми про це зробили. Подумаємо, що ми колись у вічності будемо йому відповідати.